Я не знаю, як продовжити фразу «Дайте собі шанс». Для мене це вже завершена фраза насправді. Якщо вас не влаштовує те, де ви є зараз, всі точно знають це відчуття, коли ти ходиш на роботу, все окей, насправді в мене на попередньому місці роботи все було досить непогано, стабільна робота, гарний колектив, гарне ставлення, але я розуміла, що це не моє, мені це не цікаво, я роблю це через силу. Проект Women for the Future, власне, за рахунок цього менторства, коли приходить трошечки більш за тебе досвідчена людина, не дає тобі готові підказки, вона не тикає пальчиком і не каже, дивися, отут ти робиш не так. Вона задає правильні запитання, ти сам починаєш трошечки переосмислювати це все і сам для себе знаходиш відповіді. І насправді більшість відповідей, які дав мені проект Women for the Future, вже були в мене в голові. Мене звати Грищук Вікторія, мені 37 років. Я працюю менеджеркою освітніх проєктів в благодійному фонді «Благомай». За освітою я модельєр взуття. Я зараз сама виховую двох дітей, тому що мій чоловік з 22-го року служить в армії. І я мала різні підробітки, різного роду фриланс. Я працювала персональним стилістом, потім працювала якийсь час копірайтером, вела сторінки в соцмережах. Я працювала спочатку офіс-менеджером в IT-компанії, а на час знайомства з проєктом я вже була операційним спеціалістом в IT-компанії. Але розуміла, що це не зовсім те, що мені цікаво, і не могла для себе зрозуміти, сформулювати, чим би саме я хотіла займатися. Точніше, десь там підсвідомо в мене була думка про те, що мені цікаво, і я цим займалася в вільний від роботи час, але в мене не було якогось такого розуміння, як зробити це, власне, професією, і не було впевненості, що я достатньо компетентна для того, щоб працювати в цій сфері, власне. Я цікавилась різними можливостями, освітніми можливостями, курсами безкоштовними. І коли ти цим цікавишся, то соцмережі там чи реклама тобі підкидають ці всі можливості. І десь так насправді я дізналася про Women for the Future. Чому підписалася? Бо мені, власне, саме це було потрібно. Якась людина ззовні, яка зможе допомогти оцей весь хаос різних навичок, різних думок впорядкувати і побачити себе ніби трошечки зі сторони. Дякуючи проєкту Women for the Future, я зрозуміла, що насправді дуже багато навичок, потрібних для нової для мене сфери, в мене вже є. Дуже багато чого я вже робила, тільки називала це інакше. Тому мені дуже пощастило, бо менторкою в цьому проєкті була, власне, людина, яка має класний досвід і класні компетенції з менеджменту проєктів саме в громадському секторі. І вона допомогла мені зрозуміти, що дуже багато там потрібних навичок у мене вже є. Якось допомогла зібрати оці мої абстрактні такі думки в якусь чітку ціль, план і зрозуміти, чого саме я хочу.
Одна з задач проєкту Women for the Future була допомогти знайти роботу. До кінця цього проєкту я не знайшла роботу, але по завершенні проєкту, за місяць чи півтора по завершенні проєкту, я таки знайшла роботу, таку, як я хотіла. Насправді, мій меседж про те, що навіть якщо вам здається, що у вас часом немає сил, і це ви там якимось навчанням чи якимось проєктом тільки ускладните собі життя, насправді це не завжди так працює. Іноді варто таки переступити, зробити це зусилля, попри там не можу, попри не хочу. Якщо ви розумієте, що це дійсно буде корисним для вас в перспективі, принесе вам якісь дійсно вагомі результати, то часом варто вилізти з цього стану «я нічого не можу, не чіпайте мене», а таки рухатися, і десь в процесі цього руху приходить насправді вже азарт, ентузіазм, і ти вже маєш сили продовжувати. Те, що ти прийшов на проект менторства, не гарантує тобі абсолютно нічого. Не гарантує, що тобі там попадеться менторка, яка тобі буде подобатись, не гарантує, що в тебе все вдасться. Але це можливість. Схопитись за цю можливість, використати, і тоді це дійсно може дати класний результат.